Є така ніжна, ніжно-рожева в пудру. Ось така, дівчат. Показую вам. Ось такий електрик. Є ніжно-голуба. Є ось така ніжно-ніжно-голуба, дівчат. Теж відшили, вона дуже гарно виглядає, так ніжно-ніжно, дівчатка. Хто любить ніжні кольора, голубенька також класна, тканина супер. <laughs> Дякую, Тетяна, дякую. Дівчат, ось така ніжно-голуба. І ще є, дівчат, чорна. Чорна, до речі, дуже теж класно виглядає. Хто любить темне, дуже класно теж буде виглядати. Якщо якийсь колір подобається, ви мені пишете, я вам одягаю, показую. Давайте ще раз пройдемося. Це ось така модель, як я одягнута. На ніжках, дівчат, два розрізи. Є дві кишеньки, поясок і резиночка йде на талії. Вони є в розмірах.